Ця рослина була однією з основних харчових культур у країнах Сходу. Нею значною мірою поповнювали дефіцит білків і жирів в організмі. Нині з неї готують різноманітні високопоживні продукти. Велику роль відіграє ця рослина у вирішенні проблем білка і в тваринництві. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших культур у світі – сою.
Але що ми знаємо про неї насправді? Давайте розберемося разом.
У цьому відео ми розглянемо історію сої, її користь для здоров'я, процес вирощування та поділимося з вами кількома цікавими фактами. Тож залишайтеся з нами.
Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали!
Згідно з давньокитайським міфом, у дві тисячі вісімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери легендарний китайський імператор Шен Нонг проголосив священними п'ять рослин – соєві боби, рис, пшеницю, ячмінь і просо. Ранні китайські записи згадують, що соєві боби були подарунком з регіону дельти річки Янцзи та південно-східного Китаю. Походження рослини соя невідоме, але багато ботаніків вважають, що вперше її одомашнили в центральному Китаї ще в сьомому тисячолітті до нашої ери. Соєві боби використовувалися в Китаї, Японії та Кореї протягом тисячоліть як їжа та компонент ліків.
Соєві боби були завезені на Яву в Малайському архіпелазі приблизно в тринадцятому столітті або, ймовірно, і раніше. До сімнадцятого століття через торговельні шляхи з Далеким Сходом соєві боби та продукти з нею продавалися в Азії європейськими торговцями – португальцями, іспанцями та голландцями. В цей період соя досягла Індії. Не дивлячись на те, що іспанські торговці були знайомі з соєю завдяки торгівлі з Далеким Сходом, принаймні сімнадцятого століття, лише в кінці дев'ятнадцятого століття була зроблена перша спроба культивувати сою на Піренейському півострові. Так, у тисяча вісімсот вісімдесятому році соєві боби вперше були вирощені в Португалії, в ботанічному саду Коїмбри. В Африку соя потрапила з Китаю наприкінці дев'ятнадцятого століття і зараз поширена на всьому континенті.
А до Північної Америки соєві боби вперше були завезені з Китаю у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Самуелем Боуеном, колишнім моряком Ост-Індської компанії, який відвідав Китай разом з Джеймсом Флінтом. Він, до речі, був першим англійцем, якому китайська влада законно дозволила вивчати китайську мову. Перший урожай сої Нового світу був вирощений на острові Скідуей, штат Джорджія, у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Генрі Йонгом із насіння, переданого йому Семюелем Боуеном.
Боуен вирощував свою сою поблизу Саванни, штат Джорджія, використовуючи кошти Флінта і виготовляв соєвий соус для продажу в Англію. Тільки через два століття, у двадцятих роках двадцятого сторіччя, посівні площі сої в кукурудзяному поясі С Ш А досягли більш-менш значущих обсягів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році соєю в Сполучених Штатах було засіяно лише одну цілу вісім десятих мільйона акрів, близько дев'ятсот тисяч гектарів. Проте тоді більша частина врожаю використовувалася в якості сіна для худоби. На початку двадцятого сторіччя розпочались поставки сої з Нового світу до Європи. Саме в цей час соєві боби привернули до себе увагу всього світу. Перед Другою світовою війною торговельні шляхи з С Ш А були перервані, а в Сполучених Штатах був попит на харчовий жир і олію. Тож соєві боби стали успішною новою культурою саме для виробництва олії та шроту. Після Другої світової війни вирощування сої було переміщено з півдня С Ш А у більш північні штати. Основні штати-виробники сої – Айова, Іллінойс, Міннесота, Індіана, Огайо, Міссурі та Небраска – виростили шістдесят сім відсотків загального обсягу сої, що вироблялась в С Ш А. У п'ятдесяті-сімдесяті роки двадцятого сторіччя Сполучені Штати домінували у світовому виробництві сої, вирощуючи понад сімдесят п'ять відсотків світового врожаю сої. Згодом, у сімдесятих роках, світова нестача кормового протеїну призвела до початку великомасштабного виробництва сої в кількох країнах Південної Америки, зокрема в Аргентині та Бразилії. Із дві тисячі третього року частка С Ш А у світовому виробництві сої скоротилася до тридцяти чотирьох відсотків від загального обсягу. У дві тисячі чотирнадцятому році Сполучені Штати дали людству тридцять чотири відсотки світового виробництва сої, а Бразилія з невеликим відривом слідує з тридцятьма відсотками світового виробництва сої.
Причиною популярності сої став той факт, що соєві боби є одним із найбагатших і найдешевших джерел білка. Саме соя стала основним продуктом харчування людей і худоби в багатьох частинах світу. Насіння сої містить сімнадцять відсотків олії і шістдесят три відсотки шроту, п'ятдесят відсотків з яких це білок. Оскільки соєві боби не містять крохмалю, вони є хорошим джерелом білка для діабетиків.
не кажучи вже про вегетаріанців та веганів, для багатьох з яких соя є замінником м'ясних продуктів. Сучасні дослідження розширили можливості застосування сої. Соєву олію можна переробляти на маргарин, спред, вегетаріанські та веганські сири. Соєвий шрот служить замінником м'яса з високим вмістом білка в багатьох продуктах харчування, включаючи дитяче харчування та вегетаріанську їжу. Соєвий шрот можуть додавати і в м'ясні продукти для збільшення виходу фаршу та здешевлення вартості для споживача. У промисловості соєва олія, серед іншого, використовується як інгредієнт для фарб, клеїв, добрив, проклейки для тканини, підкладки для лінолеуму та вогнегасних рідин.
А ви, глядачі, куштували продукти з сої? Які саме? Розкажіть у коментарях, що вам сподобалося, а що ні, і чому.
Вирощування сої може мати численні переваги для ґрунту. Соя сприяє здоров'ю та родючості ґрунту та служить чудовою культурою в сівозміні між вирощуванням, наприклад, пшениці та кукурудзи. Соєві боби прекрасно ростуть на ґрунтах, придатних для кукурудзи, але, як правило, погано розвиваються на більш піщаних ґрунтах. Серед багатьох переваг вирощування сої найважливішими та дуже очевидними є наступні. Підвищення родючості ґрунту. Соя є азотфіксуючою культурою, що означає, що вона може вловлювати азот із повітря та виділяти його в ґрунт. Цей процес, відомий як фіксація азоту, підвищує доступність азоту в ґрунт як для сої, так і для інших культур. Азот є важливою поживною речовиною для рослин, що сприяє здоровому росту та розвитку. Покращення структури ґрунту. Соя також сприяє структуруванню ґрунту. Коріння сої глибоко проникають в ґрунт, створюючи мережу коренів, які розпушують і аерують його. Цей процес покращує проникнення води та зменшує ризик ерозії. Зниження тиску бур'янів. Вирощування сої може допомогти зменшити розвиток бур'янів. Соя – густа культура, яка швидко росте і покриває землю. Така щільність ускладнює ріст бур'янів. Тінь, яку утворюють рослини сої, заважає насінню бур'янів отримувати достатньо світла, перешкоджаючи їхньому проростанню та росту. Як культура, соя є досить універсальною у способах вирощування з точки зору ширини міжрядь та підготовки ґрунту перед посівом. Соєві боби ростуть і дають щедрі врожаї на полях з різною технологією обробітку, як на добре підготовлених ґрунтах, мінімальному обробітку ґрунту, смуговому обробітку, так і за технологією no-till. Що стосується міжрядь, то можна очікувати хорошу врожайність з міжряддями в діапазоні від вісімнадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Оскільки соєві боби є однією з найважливіших культур як в Північній, так і в Південній Америці, не дивно, що Кун, маючи п'ять виробничих заводів на двох американських континентах, виробляє всі типи сільськогосподарських машин та агрегатів, які відповідають будь-яким технологіям вирощування. Таким чином, техніка Кун задовольняє всі потреби фермерів, які вирощують сою.
Зокрема, і в Україні добре відомі ґрунтообробні посівні агрегати та машини для захисту посівів виробництва Кун. Так, плуги Кун широко використовуються для вирощування сої по класичній технології. Агрегати вертикального обробітку ґрунту Кун Акселератор та мінімального обробітку Кун Оптімер допомагають фермерам працювати в умовах дефіциту опадів та вологи, а також економити паливо. Про комплекси для смугового обробітку Кун Гладіатор ми детально розповідали у випуску про кукурудзу. Посилання лишимо тут, а також тут. Техніка для посіву по технології точного висіву та суцільного посіву, в тому числі по технології No-Till. Про кілька популярних в Україні сівалок виробництва Кун ми також розповідали у попередніх випусках. Сівалка точного висіву Кун Максима три Т Р М Е була згадана у випуску про сонячну квітку соняшник. А про продуктивний посівний комплекс Кун Еспро для суцільного посіву ми розповідали в епізоді про їжу гладіаторів та красунь ячмінь. Посилання лишаємо тут і тут. Техніка для захисту посівів допомагає фермерам захистити сою від бур'янів, хвороб та комах. А широка лінійка самохідних та причіпних оприскувачів Кун дозволяє сільськогосподарським підприємствам різного розміру обрати оптимальний варіант для власних потреб.
Ось і все на сьогодні. Ми дізналися багато цікавого про сою, від її вирощування до продуктів, які ми споживаємо щодня. Соя – це не лише важливий елемент нашого харчування, але й ключ до сталого розвитку сільського господарства. Вона допомагає зберігати родючість ґрунту та зменшувати вплив на навколишнє середовище.
Ми прощаємося з вами. До зустрічі за два тижні, чотирнадцятого грудня о дванадцятій нуль нуль. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. До побачення!